У віці 86 років помер Джим Саймонс. Давайте згадаємо життя одного з видатних математиків, одного з найбільш ефективних інвесторів нашого часу. Отже, чим працював професором? В певний момент працював на американську розвідку в 64-му році, допомагав боротися з совєтами. У віці 40 років він пішов з університету, заснував свою інвестиційну фірму і поклав фактично початок новому напрямку інвестування, який називається квант. Тобто це коли експлуатуються неефективності ринку за допомогою алгоритмів. Його компанія працювала багато видатних математиків, науковців. Нагадаю, що Renaissance Technologies заробила 66% щорічно з 88 по 2018 рік, це понад 100 мільярдів доларів, які він потім активно роздавав. На каналі є огляд книги про його життя. Рекомендую, не забудьте лайк, будь ласка.